Там ну, немає, можете бути, там знаходиться у розшуку.
Знаходиться, так.
Ну, фактичні дані.
Але ж є такий факт, як дивіться, ви можете підозрюватись.
Нема там, можете підозрювати.
Можете. Ви можете, ваші зовнішні ознаки можуть бути схожими з ознаками правопорушника.
Там схожі. З якими? Ну, яким правопорушником?
Дивіться, я зовнішньо всіх запам'ятати не можу.
Так, подожди, давайте по базі, давайте.
У нас є єдина база, згідно якої я вас можу перевіряти. Дивіться, у нас планшету немає, ви будете проти, якщо я потелефоную в чергову частину і передам ваші дані до чергової частини?
Нет, буду.
Ви проти?
Подождите. Ви должны у вас бути, що я схожий вже. Ви таке, о, іде.
Підпадаєте під орієнтування, я вас зрозумів, так.
О, хлопець, ви схожі там, ви проходите по такій-такій-то справі, ви схожі на людину, можете, будь ласка, ваші документи.
Да.
Тогда да, вопросов нет. А можете бути, це, виходить, будь-яка людина України, ну навіщо ну, тоді взагалі цей закон? Це просто говорить, перевіряємо всіх, тому що хтось може бути схожий. Нет такого. Получается, по вашей логике, любой человек, вы просто подходите, проверите, ну зачем вообще этот ну, закон написали? Получается, вы просто подходите любого человека, потому що кожна людина може бути.
Ну, звичайно, може бути.
І ви просто, ну зачем вам этот, ну, закон написали? Ну що ви мені, ну, розказуєте?
Ну, дивіться, зараз усі так, от як ви начитаєтесь. Не буде законних, от як ви кажете.
Хлопці, давайте ви будете діяти.
Це дівчина.
Хлопці, хлопче, хлопче, ми,
Угу. Мене Дмитро звати, ви що бачили.
Артем мене звати.
Дуже приємно.
Приємно. Дмитро. Ну, вибачте, якщо там я якось некоректно.
Тут в робочому момент.
Давайте будете діяти згідно закону.
Я стараюсь. Я працюю згідно діючого законодавства.
От це чудово.
Я вас попрохав документи, дивіться, я вас не вимагаю. Я вам не кажу, надайте мені. Я вас попросив, дайте, будь ласка, документи, що посвідчать вашу особу.
Ну, це, ну, на мій вибір.
Це прохання.
Це, ну, якщо, ну, я не хочу.
Да, це ж на ваш розгляд.
Я можу йти?
Ну, ви не хочете, дивіться, я з вас ознакомлю зі статтями, ви кажете, що так-то, так-то. Ви не згодні зі мною, правильно?
Не, подождите, ви мене, ну, не закон. Я говорю, вот там есть, ну, 30, ну, 32, но прим 1.
32, да, там дві примітки, да.
Там есть 7 пунктів, по якому у вас, ну, закон же написан, ви зобов'язаті
Да, але дія військового стану також надає достатньо підстав для перевірки.
для перевірки військово-облікових документів.
Облікові документи, так, звичайно.
Додатково до паспорту, да.
До документів, що посвідчують особу, звичайно, да.
Тобто ще, да, тобто ви можете, ну, прим 2 вам надає право, якщо у вас є підстава, ви перевірили в мене паспорт і можете ще перевірити військово-облікові документи.
Військово-обліковий документ, да, разом іде.
Це не значить, що якщо військовий стан, то ви можете діяти без ну, пункту 1. Ви спочатку виконуєте пункт 1, а потім маєте право пункт 2.
Да, я розумію, я розумію.
Тобто давайте спочатку, ну, підставу, потім паспорт, все є, питань нема.
Тобто ви не відмовляєтесь, просто ви хочете, щоб було все по пунктах, як ви кажете.
Я не відмовляюся. Да, я не відмовляюся, в мене все є, я згоден із всім, просто хочу чітко із букви закону.
Все, я вас зрозумів.
Ну, просто таке от в мене бачення.
Я вас зрозумів.
Так що, вибачте, гарного вам дня, до побачення.
До побачення.